Ви 100% бачили подібні відео в Reels та TikTok.
Ну ты как?
Ці дивні відео на межі абсурду масово заполонили інтернет, а так звана духовна практика отримала назву кундаліні. Чим же кундаліні небезпечний та де зарита брехня? Спробуємо розібратися в цьому непростому питанні на прикладі так званих наставників. Тож мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо наше міні-розслідування. Друзі, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, що обов'язково шеримо цей відео з друзями, застерігаємо їх, аби вони не втрапили в ці кундалінінгуси, господи прости, щоб зрозуміти взагалі, як кундаліні став популярним на теренах українського інстаграму і не тільки, потрібно розпочати з того, а що ж таке взагалі кундаліні.
Я увидела такие вещи, которые я в себя прийти не могу до сих пор, честно.
Я думаю, пиздит. Потом думаю, знаешь, хожу на растяжку, дай проверю. <laughs> Качество тела, в которое очень будет хотеться возвращаться. Не зря у тебя там есть отзыв, что на тебя подсаживаются как на наркотик.
Когда я поняла, что я каждое слово твое впитываю как губка, и что мне откликается, и мой цепкий ум не может зацепиться, с чем не согласиться, я поняла, что это серьезно. <laughs> Соглашаюсь с девчонками, что вот глубина твоих знаний, и она меня восхищает.
Кундаліні – це концепція, пов'язана з духовною енергією в традиційних індійських навчаннях, особливо в йозі та тантрі. Згідно з цією концепцією, кундаліні є потенційною духовною енергією, замкнутою зазвичай в основі хребта. Коли ця енергія активується, вона піднімається вздовж хребта до вершини голови, пробуджуючи духовне усвідомлення та здібності. Кундаліні часто асоціюється з практиками йоги, такими як кундаліні-йога, де через різні техніки медитації та асани прагнуть активувати цю енергію. Це сприймається як шлях до духовного просвітлення та розкриття внутрішнього потенціалу. Важливо відзначити, що розуміння та інтерпретація концепції кундаліні можуть різнитися у різних традиціях та вченнях, і для багатьох це залишається символічним та метафоричним поняттям. Звучить високопарно, дуже красиво, і складається враження, що кундаліні – це саме той вихід з ситуації, світло в кінці тунелю, коли ви знаходитесь у відчаї. Але про це ми поговоримо згодом. Значить, що дає кундаліні людині? Ну, в мережі пишуть наступне. Передбачається, що кундаліні, згідно з традиційними вченнями, приносить різні духовні та енергетичні переваги. Однак важливо відзначити, що інтерпретація та досвід можуть відрізнятися серед практикуючих.
Духовне пробудження. Деякі з потенційних вигод включають духовне пробудження, енергетична рівновага, творчий потенціал, фізичне та психічне благополуччя, стан свідомості. Угу. Тобто, дивіться, можливо, кундаліні в руках професіоналів, ну тобто людей, які справді в це вірують, які це вивчають усе своє свідоме життя, можливо, це якось допоможе вашому тонусу тіла і допоможе якось вашому психологічному стану. Але в наших широтах, так би мовити, з'явилися нові кундаліні-шахраї, які залюбки вам будуть впарювати наступні псевдомеседжі. А вибачте, деякі з них російською мовою. Це зараз супер популярно в країнах пострадянського простору, а в інстаграмі кундаліні-блогериці теж усі російськомовні, як ніби змовились, але про це згодом. Значить, дивимось трактування кундаліні, як це все відбувається, тому що виглядає як справжня секта.
Будут слетать маски, да, вы уже не сможете казаться кем-то, кто вы не есть, устраиваться ради выгоды. Вы можете видеть, как ваше даже лицо изменится. Визуально у людей меняются лица.
Здається, феєрично. А в чому ж заритий підвох? В першу чергу, якщо ви знаходитесь у відчаї, ви не знаєте, як знайти рішення і вихід з тієї чи іншої життєвої ситуації. Таке трапляється, ніхто не застрахований від проблем. От в кінці цього тунелю з'являється куніліні. <laughs> Що я тільки що сказав куніліні, боже мій! Ой, сором який! Кундаліні, вибачте мене, будь ласка, всі кундалінінгус. З'являється гуру, який говорить: я покажу тобі, що таке справжнє життя. Я знаю вихід із ситуації, я знаю, як тобі допомогти і як тебе відновити. Що ж пишуть в інтернеті, чому кундаліні небезпечна? Дивіться. Без належного знання та досвіду в практиках активації кундаліні існує ризик для фізичного та емоційного благополуччя. Якщо людина намагається активувати кундаліні без керівництва досвідченого інструктора, це може спричинити негативні ефекти. У процесі активації кундаліні можуть виникнути сильні енергетичні зрушення. Це може призвести до фізичних чи емоційних труднощів, а в деяких випадках навіть до нестабільності. Неконтрольована активація кундаліні може супроводжуватися змінами у свідомості, які можуть спричинити психологічну напругу. Люди із схильністю до психічних розладів можуть зіткнутися із погіршенням стану.
Тобто, згідно теорії, з вас виходить та енергія неконтрольована, яка починає змінювати вас повністю і змушує подивитися на себе, свій емоційний стан, своє життя зі сторони. І от коли ви потрапляєте в руки до непрофільних кундалінінгусів, якщо можна так сказати, але все одно по своїй формі це нагадує Кашпіровського, Мунтяна. Ви скажете, а в чому тут їх схожість? Все дуже просто. Коли ви у відчаї, ви йдете шукати легкі рішення. І тут, будь ласка, йога, енергія, вона вас відновить, вона вас змінить, воно принесе усе найкраще у ваше життя. Стосовно кундаліні йоги я поцікавився в українському гуглі. Значить, дивіться, які у нас прайси. Нова епоха, це центр розвитку людини, пропонує наступні ціни. Кундаліні йога Леся Стоянова, є в них фахівчиня з даного напрямку. Значить, ціна заняття, разове заняття 400 гривень, абонемент на 4 заняття 1400 гривень, абонемент на 8 занять 2800 гривень. Київ Йога Центр пропонує послуги Анжеліки Гирич, яка теж викладає кундаліні, і ціна сеансу 300 гривень, чи згідно абонементу інструктора. В принципі, ціна невисока. В принципі, це непогано, аби підтримувати своє тіло в тонусі. Але де цей маркер розуміння ефективності, наскільки вам це допомагає? Тому що, я так розумію, головна задача цих фахівців налаштувати вас психологічно таким чином, аби ви в це повірили, що вас зараз тут активують, енергетично змінять, ви почнете рухатись. Ось ці рухи, вони дуже сильно нагадують те, як це робили Мунтяни і йому подібні персонажі. Ну просто проаналізуйте, чи той же Кашпіровський. І мені здається, що це такий новий вид заробітку, який сьогодні є модним, новомодним, до якого особливо не примахатися, тому що, ну, прийшов, ну, заплатив, це ж йога, це просто от такий вид практики. Але водночас це чергова схема, як заробити на відчаї людей. Ми з вами вже в одному із випусків розслідування розбирали екстрасенсів, котрі погоджувались робити вам гіпнози, практики за усі гроші світу, аби здерти з вас якомога більше грошенят. А знаєте, здавалось би, небагато, там 400 гривень сеанс. Ну, так, 5 сеансів, уже 2000 гривень, а таких клієнтів штук 12, і вже непогано, а там ще 12, а там ще 15, а там з кимось практикуєш вживу, а там з кимось в зумі. Тому, будь ласочка, якщо у вас так сталося в житті, що є складний період, етап в житті, Підходьте з тверезим поглядом і не розраховуйте на легкі дешеві рішення, тому що саме вони вас будуть заганяти у пастку грошову в першу чергу. А такі, як кундаліні гуриці, витягуватимуть з вас якомога більше грошей. А ось Нікуліна Євгенія — це одна із найпопулярніших в Україні сьогодні кундаліні мастериць. Що вона говорить, практикує і пропонує? Давайте глянемо.
Ваш муж будет создавать вам событийность, ту, в которой проживала его мама, когда он был ребенком. Какой мамой была его мама в момент его детства. Вот это вообще охренеть, если вы это проанализируете. В каком состоянии была его мама?
Интересно, что мне тоже подметили, что у всех пробужденных людей глаза становятся очень большими, очень широкими.
Коротше кажучи, назовні ми з вами маємо навіть не психологів, а просто непоганих маніпуляторів, які розуміють, як взяти вас і обробити на усі 360 градусів, облапошити, адже розуміють чудово, як можна продати повітряне повітря, як я люблю казати, коли людина знаходиться у відчаї. Тож тричі подумайте, ніж стати кундалінгусом. Ось такий у нас з вами огляд, міні-розслідування, якщо можна так сказати. Підтримайте це відео вподобайкою, підпискою, коментарем, шерте з друзями обов'язково. Я вас дуже прошу. Додавайтеся в нашу телеграм-спільноту, посилання в описі та в закріплених. А на вас чекатиме формат пліток кожного дня на цьому каналі, окрім суботи. Ну і от будемо вкраплювати, додавати нові формати і вивчати, що ж там такого популярного в мережі Інстаграм. Бережіть себе, бережіть свої гаманці і не ведіться на обіцянки шахраїв. Побачимось завтра. Па-па!